Добрий день! Минулого року було у нас відео обрізка персика на чашу. Ну, в одному з коментарів я прочитав, що цьому персику кінець. Тепер дивіться, який в нього кінець, як він розцвів, як він після цього пустив. І матеріалу в нас зрівняти з тим роком, ну, в рази чотири більше, з чим ми можемо працювати, і, звісно, можна урожай збільшити теж набагато. Хочу показати, можливо, не все, не все відео, а взагалі, що ми з цього будемо робити. От ми розділили на чотири крила, прибрали центральний стовбур. Одне крило, два, три, чотири крила. Ну, така класична обрізка. І зараз попрацюємо з одним крилом. Все таке сухеньке, тут сухенько, в принципі, майже немає, прибираємо, прикорочуємо ці бокові гілячки. Ці, що йдуть вертикально догори, можна взагалі повністю знімати, бо матеріалу у нас предостатньо. І коротенько на брунічки тут прикорочуємо. Персик можна пенькувати, оці такі коротенькі гілки. Випускаємо на бокові, на бокові брунічки. Вам, можливо, не видно, ну дивіться, старайтесь так розпускати з брунічки в одну сторону, в другу сторону, щоб воно розходилось. Ось центр. Ось такі коротенькі гілячки лишаємо. Можна робити його по принципу циклічної обрізки, як яблуня обрізається, в принципі, доцільно теж розводити на два перших крила від центрального, що проходить, два менших крила, але це якби не обов'язково, воно дуже гарно звучить, але робимо краще з того матеріалу, що є. Ось приблизно у нас пішло, як начебто крило. І ми це все діло прикорочуємо, виводимо на бік. Отакі коротенькі лишаємо пагінці. Ну, з центру можна взагалі прибрати. Давайте зробимо центр центральний. Ось переведемо на більш пологу гілку. Це у нас буде закінчення. Закінчення має бути у персика сильне, припідняте. І ось на бокову гілочку. Саму крайню вона у нас не довга, вона має бути трошки довша, чим закінчується, а інше все прикорочуємо. Те, що знизу згори можна прибирати. Це, само собою, автоматично прибираємо, тому що тут йде товста гілка, на ній нічого немає. Це, що знизу, воно б наче таке дуже гарне, але от ця центральна гілка перекриває, сонце не буде, якби воно теж нам не потрібно.
Прибрали. Ну, загальна схема. Те, що знизу, що, що догори прибираємо, лишаємо в бік, для того, щоб на нього падало сонечко і нічого йому не заважало. Отаке можна на бік припустити, прикоротити. Хочу звернути ще увагу. Ось пішов дуже сильний пагін. Отаке він іде дуже схожий <laughs> на жировик. Тому ми його повністю приберемо. Вертикально, і у нас тут уже крило є готове, у нас запасного крила не треба. І так само працюємо і з іншими крилами. Те, що знизу прибрали, те, що на бік перепускаємо на бік, на бокові брунічки. В принципі, зараз обрізка така більш-менш одноманітна, можливо, і не дуже цікава. Але можна буде подивитися, що з цього вийшло, хоча б два крила. Попрацюємо. Ті інші би по такому самому принципу, нічого нового. Теж шукаємо так більш пологе закінчення. Ось у нас буде закінчення таке сильненьке, на одну річечку перебиваємо, прикорочуємо, прикорочуємо. Так, так, перепускаємо на одну річку, на бік, на одну річку, на бік. Ось щось трошки сухеньке. Ось у нас вже сформоване друге крило. Не буду показувати весь персик, якби воно більш-менш все одноманітне. Що я хочу сказати? Цей персик, він розведений на чашу. Доцільно, коли молоденький персик, його спочатку не на чашу різати, а на веретено. На веретено, і виходить, що в нас йде цей стовбур і багато таких однорічних гілочок. Взагалі персик таке дерево, що з часом воно переходить на периферію, тобто тільки родить по краям. А з середини врожай прибирається, якщо якась гілочка з середини і є, то вона в основному швидко сохне. Тому скільки можливо, рік, два, три протримати персик на веретено на схемі. Схема веретено в мене в попередніх відео є. А далі, коли вже почне персик виходити на периферію, тоді вже можна його перевести поступово, за рік, за два воно швидко переведеться. Ось другий рік, в принципі, і дивіться, у нас вже, вже один, два, чотири рукава, вже є сформована чаша. Це не тяжко, не довго з персиком працювати. Отаке основне, що я хотів сказати, і основне, що я хотів показати, що, ну, як би там хтось скептично не відносився до цієї обрізки, але ми, я показав, що з цього сталося, що з цього персика, побачив, скільки на ньому матеріалу, і В майбутньому, я думаю, показати на ньому плоди. А поки що все. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.